І знову всім привіт! Христос Воскрес! сьоме травня, день продовжується. Я їду з Укрпошти, як і казала, отримала суданку. п'ятнадцять кілограм за доставку сто вісім гривень. І сама суданка коштувала сорок два гривні кілограм. Попадалось мені вже й дешевше. Це ті люди, які самі молотять, садять, молотять, не, не агрофірми там якісь. А за сорок два це з агромагазину. Обійшлася вона мені в шістсот тридцять гривень, плюс доставка сто вісім. В тому році в сусідньому селі, вибачаюсь за вітер, розгодинилось у нас, відлив гарний дощ, змінився вітер, тепер він у нас південний, аж не віриться, що на завтра на ранок плюс два передають і вже передають нам заморозки Сумська, Чернігівська, Київська на десяте травня до мінус трьох. Ми в основному сіємо, щоб було що дати влітку. Буде лишнє, скосимо на сіно, головне, щоб не переросла. Ой, знаєте, так важко в корзині вести п'ятнадцять кілограм. Я приїхала з нової пошти, як пустився дощ, до дощу встигла накопати полуниці на замовлення і ромашку відвезла. Уже вона ось поїхала. Приїхала нова пошта в село, забрала машина. Приїхала дощ, лив, то більше пускався, то менший. Бусю ще не водила. Зранку взяла в магазині йому корму, смаколиків, але не було світла. У нас світло є зараз. Вчора виключали два рази і один раз так довгенько не було. Якісь десь поломки, ну дуже сильно вітер. Дуже сильний вітер. А, то записалася. І оце ось заїхала, і досі немає світла. Карткою думала розрахуватися, ну, на наступний раз. Я ще замовила вчора а, гербіцид. Гербіцид так же ж називається, по бур'янах, що пирскати. Антисапа, то може прийде, вже відправили сьогодні, ну, може прийде в четверту, буде світло разом і розплачуся за все це. Так що відлив гарний. Зараз, знаєте, так потепліло проти вранішнього. Аж не віриться, що на завтра обіцяють похолодання. Ну, всю розсаду, яка у мене в дворі, перець, огірки, все, що під будинком, все поховаю. А там як буде. Померзне буряк, який зараз уже сходить. Пересіємо кукурудзою. Картоплю ранню будемо вкривати. Ну, все по... Не вперше. Я скажу вам, не вперше. Заморозки. Шкода, звісно. Мені вчора Альона прислала відео.
З Дніпра, передмістя, так, Дніпра, то попримерзала картопля, але стояча, не лежить. Ще відійде. Бувало і в нас таке. Як старі люди казали, до Миколи, до двадцять другого травня, не сій гречки, не стрижи овечки. От воно, ніколи не вгадаєш, як посадить. Добре, буду якось пробувати їхати. Важка посилка. Та руля вдержу, що я, я на цьому два мішки зелені кладу один на один. За них тільки голова моя виглядає, як їду. Всім гарного дня. Так що, хто ще не садив, не спішіть. Ми також ще серединку орати не будемо. Будемо вже після, ну, тиждень точно. Краще хай пізніше. Краще один раз посадити, ніж два-три рази пересаджувати. Всім гарнесенького дня. Будемо жити. Дочекався хазяйку. Зараз підемо, покажу суданочку. Так, я вже вдома проти вітру <laughs> єлі доїхала. Розпакувала. Ось, щоб не бути голослівною, п'ятнадцять кілограм, шістсот тридцять гривень. В тому році віддавала за десять шістсот. Ось так називається сайт Пчелосад. Суданка біла. Не знаю, ми на базарі як беремо, є суданка, є, давайте. Почом і беремо. Не знаю, біла, сіра, яка вона там є. Крупна, насіння гарне, таке чисте. Немає ні піску, нічого. Два отаких пакунки по сім з половиною кілограм. Платила я наперед з картки, заплатила ж тільки за доставку. Мені подобається. Насінинка до насінинки. Дуже гарно. Погода ще дозволяє нам садити. Оце. Знімала, не забула, що ще буду розпаковку ще зніму, покажу. А, трошечки он порвався. Ну, транспортировка. Але пакет, ящик заклеєний. О, ніде б нічого не висипалося. Всі щілинки проклеєні такою стрічкою. Я задоволена. Тим більше, що замовляла я. Ой, замовляла я не те, що перед Паскою, а ну ось буде півтори тижні тому замовляла. Мені сказали, що відправ аж у ту п'ятницю. Відправка буде у вівторок, тобто тиждень тому була відправка. І сьогодні тільки прийшло. Ну, нас влаштовувало по термінах доставки.
Дуже гарна. Насінинка до насінинки вже ж. Добре, вже вона в нас є.